Як ж зручно, що у Варшавському масиві є все, особливо коли осінь натякає нам, що треба таки подбати про власне здоров'я. Огляд вузьких спеціалістів, обстеження – все це можна зробити, не виїжджаючи за межі Варшавського. Нещодавно навідалась у файну клініку на щорічний чекап організму. Один дзвінок і за п'ятнадцять хвилин мене вже чекав лікар. Та це не єдина потужна клініка. Ось зовсім поруч і Oxford Medical. Ще один важливий бонус для жителів, що практично у кожному нашому Ж К відкрилось одразу декілька різних відомих лабораторій. Просто вийшов з під'їзду і ти уже на прийомі, здаєш кров чи інші важливі аналізи. Така ж ситуація зі стоматологіями. У нас у Варшавському навіть є окрема клініка для дітей. Я багато чого бачила в житті, але це справжній рай. Телевізор на стелі для комфортного перегляду мультиків, подарунки за візит. У Вікс Junior дотримується філософії, що лікар – це друг, який від першого зуба вчить правильної гігієни. А ще у нашому житловому масиві ти точно не пропустиш лікувальний масаж. Можна швидко подбати про красу та здоров'я своїх ніжок у центрі подології, бо коли це поруч, то більше шансів таки потрапити на прийом, який зазвичай відкладаєш. Не забувайте про себе. Всім па-па!